Всім привіт! Попав до овочівників і хочу показати, яка біда в них сталася. Подивіться, перець, ну, не буду називати площу і не буду це називати. Бачите, його з'їла совка практично відсотків 80. От він поліг. Бачите, видно, декілька рослин стоїть на рядочкові, а та все виложено. Да, це рослинка, бачите, от вона. От вона. Ну, ще хоче жити. Тримається. Бачите? Отаку біду наробила совка людям. От, підріжений повністю. Це вже висох. Практично кожна рослинка. Совки находили і вже закуклені у лялечках, і совки находили вже в ще озима совка, ще находили в гусіні останніх поколінь. Бачите, що? Але подивимося, що ми зможемо тут зробити. Всім гарного, гарного дня і щоб у вас така біда ніколи не чіплялася.